Доброго дня, шановні близнята, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова, і ми зараз подивимося з вами розклад з 16 по 22 січня. Будемо працювати на трьох колодах. Це в нас прямі перевернуті аркани, це в нас кожнодневне таро відьмочок, оракульна колода трошки хай почекає. І давайте подивимось спочатку на загальну енергію тижня. Сідайте зручно, пристягайте ремні і будемо дивитися, що робиться в вашому світі. І так, загальна енергія тижня. І будемо задавати питання. Будь ласка, подумайте про певну ситуацію, яка вас хвилює, і ви кажете, хочу, щоб карти мені підказали, як її вирішити. Запитаємо карти, як близнятам, близнюкам вирішити ту саму ситуацію, яка буде порада. Так? Як вирішити цю ситуацію? Що буде несподіваним на цьому тижні? Як вам полюбити себе? Позитив, негатив і порада від Таро. Так, будемо дивитись. Якийсь у вас новий шлях розвивається. Ну, якраз, дивіться. Початок тижня у вас, взагалі енергії тижня – це башня. Башня – це негативний аркан, хтось вам може сказати. Я вважаю, що це добре, оскільки це зміни. І башня – це, от стояла та башня, все було добре, а потім зверху щось бабахнуло. І бабахнуло так, що всі полетіли в різні сторони. Це означає, що вам Всесвіт якийсь зробить такий, знаєте, рух для того, щоб у вас в житті були зміни. Ми виходимо з зони комфорту дуже-дуже повільно. І чекаємо, і чекаємо, не розвиваємось. І тоді Всесвіт створює такі ситуації. Це може бути розлучення, це може ви знаєте про зраду, це може бути переїзд в інше місце, це може бути взагалі звільнення. Ну, це такі кардинальні зміни. Хтось скаже: Лена, що ви таке розказуєте, що ж тут доброго? Це добре, оскільки ви будете думати по-іншому, ви вийдете з того, як кажуть, як мишка в жиру сидить і нічого не робить, ви вийдете з ситуації. І це означає, що ви вже її настільки пережили, але ви не хочете це залишити. Можливо, боїтеся, можливо, ви думаєте, там не буде грошей, а що ж діти скажуть, сусіди, ще хтось. І от вам обставини так складуться, що вам потрібно буде вирішувати. Я вас з цим вітаю, оскільки справді Це дуже є важливим. Башня ще в нас відповідає за електроприводи. Бачите, там іде електрика. Ну, тобто, подивіться ще на тижні, що у вас там буде вимкнуте все, коли ви десь йдете, щоб там праска не горіла. Такі речі. Тобто проконтролюйте. І так, що треба зробити, щоб ситуацію вирішити? Ви бачите, по шестерки мечей тут, в принципі, така карта, вона така вредна, да? Вона не є позитивною, але позитив є завжди. Це карта, от якщо подивитися, да, ви, якщо ви є цією відьмочкою, ви зібрали десь мечі, десь збираєтесь, вона вам резонірує. У вас тут дно колоди, паж, це шлях новий. І ви, в принципі, зібрали мечі. Мечі – це в нас такі, як назвати, ресурси розуму. От ви їх забрали. В принципі, це може бути і карта от крадника, що хтось десь щось забрав з собою. Ви зібралися і відправляєтесь в подорож. І тут, в принципі, не ясно, чи ви тут перший, другий, чи ви третя людина. Чи вам треба подивитися, що з вами на шляху іде людина, яка може вас обкрасти, яка може ці мечі позбирати. Тому для того, щоб вирішити ситуацію, вам потрібно свої локатори настільки гостро наліво-направо включити і подивитися. Отут може бути якась крадіжка, може бути людина, яка знаходиться коло вас в цій ситуації, хоче вас обікрасти, хоче вам зробити щось підле. Тому ситуація, яку ви хочете вирішувати, над якою ви будете працювати, подивіться, будь ласка, вона пов'язана з такими, знаєте, нелегальними справами. Будьте, будь ласка, обережні. І чекайте, скажімо, нелегальних якихось дій. Дуже-дуже обережно. Яка буде несподіванка? Несподіванкою буде король кубків. Король кубків – це в нас класний парень, да? Ви в нас близнята, ви в нас повітря. Король кубків – це вода. Це може бути знайомство з хлопчиком таким. Ну, він же не хлопець, він мужчина водної стихії. Це в нас рак, риба або скорпіончик. І ви от раптово раз, і він намалюється десь на горизонті. Король кубків такий прям хлопець класний, який вам буде дуже багато всього розповідати. Він кавалер. З ним такий, знаєте, цікаве дозвілля провести. Він про емоції, про кохання. Ну, там, скажімо, тільки розмови-розмови. Він не діє, він дуже, дуже багато буде чого розповідати, але от щоб діяти, то, в принципі, Так собі. Несподіванка, знайомство з королем. Також це може бути звернення до психолога, оскільки в нас кубки, да, це підсвідомість, там вода, це емоції. Ви можете до психіатра звернутися. Ну, всі, хто працює з вашою підсвідомістю. Психолог, психіатр, психотерапевт. Щоб вирішити свої якісь проблеми. Як проявити любов до себе? Уміряність. Хто гарно святкував, тепер час займатися йогою. І потім дивіться, в неї одне око відкрите, одне закрите. Хорош їсти всякі плюшки. Уміряність – це, в принципі, проявіть любов до свого тіла і до своєї душі. Хто ще раз займається йогою, починайте займатися. Знайдіть спокій для себе. Зробіть баланс між їсти, пити, відпочивати, коли ви спати лягаєте. Я так думаю, це такий аркан зараз буде корисний для всіх, оскільки за час наших таких святкувань ми всі вибилися з графіка. І от щоб полюбити себе, вам карти кажуть, зробіть, станьте в позу дерева. Можете ще відкрити свої крони, все буде добре. Що буде в позитиві? Зірка. Зірка – це такий чудовий аркан, який є дистанційним. Знаєте, це може бути, наприклад, дистанційна робота. Це може бути знайомство з вашим цим королем, але дистанційно. Тобто десь ви в інтернеті, на Тіндері, Parship, чи хто там є, Мамба, інші сайти. Ви собі знайдете от короля, будете з ним спілкуватися. Це може бути робота, яка вам запропонується, але це також дистанційно, оскільки, бачите, зірки, вони там знаходяться десь далеко. Тобто це події, які відбудуться з часом. Да? Зірки, вони сяють. В позитиві може бути ваше розуміння, ваш баланс. От ви просто вийдете зараз собі уміряності зірка в такий, знаєте, спокій і, можливо, трошки холодність. От коли взагалі, от подумайте слово зірка, вона там десь на небі далеко-далеко, вона знає, що вона класна. І ви виходите в таку трошки от холодність після того, як у вас буде зараз по башні роздрайв, можливо, ви звільнитесь від якихось аб'юзних відносин і ви зрозумієте, ви підете, да? Втічете, візьмете все, що є, щоб ту ситуацію вирішити. Просто може бути вийти з цієї ситуації. Ви зараз думаєте, чи мені їхати, чи мені залишатися там, де є. Ні, їхати. Треба уходити, улітати навіть. Да? Зібрати все, що завгодно, і кота. Мені ця колода подобається, оскільки тут завжди коти. Тому от ще раз, да, до того, щоб вирішити вашу ситуацію, можливо, треба просто піти, притом забрати все, що можете.
В даному випадку. І от в позитиві буде, що коли ви підете, коли розлетяться ці хлопчик з дівчинкою, ви станете зіркою. Ті, хто виходить з аб'юзних відносин, але ви знаєте самі, що вийти з відносин, коли вас декілька років, можливо, когось десятки років принижували, це важко. Але ви будете виходити в почуття «я себе поважаю, я зірка, я варта» за рахунок внутрішнього комфорту, можливо, за рахунок того, що ви познайомитесь з цим королем. Хоча, дівчат, ви прекрасно самі знаєте, що якщо одні відносини були, треба трошки побути самим. Для багатьох це нереально, вони кажуть, я не можу, мені треба, щоб хтось був в хаті, в ліжку, на кухні. А нормальним, стабільним є повернення себе собі. Давайте зараз подивимось. Ой, чекайте. Башня падає, да? Значить, дивіться, це був у нас позитив. Негатив. Справедливість. Справедливість в негативі, давайте подивимось, що тут є. У вас, в принципі, <laughs> раз, два, три, чотири. Чотири старших аркана. Да? Що є в карті справедливість? Вам вдасться ізбіжати якоїсь проблеми. От ви зможете ізбіжати, скажімо, якоїсь там небезпеки. Бачите, он дракон пролітає по рицарі жезлов. За рахунок того, хто ви є, за рахунок того, яка у вас є внутрішня ідея. От у вас буде можливість вирішити це питання. В принципі, може бути, от, знаєте, така ситуація, що ви вирішуєте якісь тяжби, да? І от, в принципі, ця карта ще такого, от, як рока. Це означає те, що ви заслужили, ви і отримаєте. По рицарю жезлов тут такі от прям ідеї. Ідеї, і от в даному випадку такий активний рицар, активна людина. Можливо, ви з цим чоловіком, у вас є тяжба якась, да, юридична. І от в даному випадку то він може і виграти з тим, чим ви, скажімо, зараз переймаєтесь, оскільки це є в негативі. Тобто ви отримуєте, скажімо, по заслугам. Але якщо ви були гарною слухняною дівчинкою весь час, то все у вас буде добре по цій карті. Це у нас карта карми. І яка порада? Ієрофант, побути самому. Подивіться, от у вас ідуть ці всі поради, як полюбити себе. І тут і уміряність, і ієрофант. Знайдіть себе. Шановні Терези, вибачте, близнюки, близнята, ви просто знайдіть себе, оскільки Для того, щоб рухатися далі після оцього роздрайфу, вам потрібно знати, хто ви. Якщо ви не будете, от у вас іде новий шлях, розумієте? У вас іде новий шлях по пажу жезлов, і цей шлях, скажімо так, він тільки починається. Шлях до себе, шлях до спокою, шлях до цікавих енергій, шлях до зірки. Давайте подивимось, яка енергія вам потрібна. Яка енергія потрібна близнюкам? Building blocks. Ви бачите, от будувати блоки. Ви зараз йдете новим шляхом, і вам потрібно подумати, що є вашими блоками, що вас захищає. Блоки є тими, які взагалі всі блоки, які в нас є, страх, да, яким ми володіємо, чи він володіє нами, це захист. Ми боїмося темряви, оскільки нормальна людина боїться, що на нього можуть напасти. Хтось боїться плавати, оскільки людина боїться утонути. Якщо ви цього добре не вмієте робити, ви боїтеся. І блоки потрібні для захисту. Тепер питання, хто вам дав ці блоки, чому ви їх будуєте, шановні близнята? Пропрацюйте цю тему, ваші блоки. І ви зможете пропрацювати, якщо ви будете тут займатися практиками, знайдете шлях до себе. По ієрофанту це пошук вчителя, можливо, вчителя-наставника. Треба справді розслабитись і взяти зв'язок з вищим. Бачите? Знайдіть себе, знайдіть свого наставника, знайдіть свій шлях і вийдіть в зірку. Я вам була дуже вдячна за те, що ви подивилися моє відео. До наступного разу!